Ранок 5 червня 1994 року у місті Славутичі розпочався маршем Державного духового оркестру. Сьогодні свято, День міста. Найбільше на цей день чекали діти. Навіть затяжні дощі не бентежили хлопчаків напередодні свята.
Малые первоклашки говорят: ты чего ще тут ездишь? Как, говорит, чего? Я должен в дне города поучаствовать. У меня, говорит, талон есть на два мороженое. Как я могу уехать? <laughs> Это рассуждение. Лидия Григорьевна плакала, когда она услышала этот разговор.
Талоны дали бесплатно на мороженое всем детям города Славутича.
Голова міськвиконкому Володимир Удовиченко і генеральний директор ЧАЕС Сергій Парашин першими зустрічали почесних гостей свята – будівельників. Ці люди знають Славутич від першої цеглини, від першого даху.
Мы, славутчане, рады приветствовать вас в нашем городе, на нашем празднике. Огромное вам спасибо, что в это время вы нашли возможность отпраздновать с нами вместе День города Славутича. Мы сегодня первыми встретились и с представителями нашей славной Прибалтики. По многим причинам не приехали представители Грузии и Азербайджана.
Над світом ще котилися грози жахів, пов'язаних з Чорнобильською катастрофою, а люди вже будували нове місто. Чи можна забути, як посеред прадавнього Поліського бору виростали квартали нових будинків – вірменський, азербайджанський, грузинський і вільнюський, ризький і ленінградський, талінський і добринінський, московський і київський.
Як чорнобильське лихо нам затьмарило очі, народилося місто, наче виклик біді. Народився Славутич, і сказати я хочу, ми бажаємо щастя і добра тобі. Грай, сонце в небі, грай.
І приїхали сюди жити люди, яким випадало працювати на Чорнобильській атомній і в зоні відчудження. І народилися діти, багато дітей. З 26 тисяч жителів третина ось така малеча. Кожного року тут народжується майже 500 дітей. Цей хлопчик – знаменитість у Славутичі. Сьогодні його будуть вшановувати як першого громадянина міста.
Мені особливо приємно познайомити всіх вас з ровесником нашого пологового будинку, його первенцем Альошею Бурею. Запрошую привітати Альошу. Алешенька, поздравляем тебя. Расти большим, умненьким мальчиком.
Дивіться, первінець наш, як він міцно стоїть на ногах. Мені приходиться вручати ось ці акції, але не казати, що це українські наші державні гроші, а казати, що це є доляри. Тому що в мене іншого виходу немає, але я вірю, що пройде небагато часу і Україна буде Україною, і акції будуть мати наші національні гроші. Давай, ой, так.
Шановні батьки, сьогодні в вашій родині, в житті нашого міста, в прекрасному молодому колективі Славутицького пологового будинку велике свято. Народилася дитина, двохтисячна. З її появою ваше життя стало прекраснішим, змістовнішим. А зараз я запрошую вас підійти до столу і своїми підписами скріпити акт про народження і надання імені вашій маленькій донечці. Будь ласка. Державним актом України стверджується, що дитина, яка народилася 15 червня 1994 року, віднині носить ім'я Анастасія, Анастасія Сергіївна Момот, і стверджуються її права як члена великої сім'ї українського народу, як громадянки нашої великої держави.
Є в молодому місті свої почесні громадяни і свої визначні події. Це характерна риса міста – увага до всіляких потреб своїх громадян. Свято не приховує проблем буденного життя. Воно стає новим поштовхом до переборення виру сучасних подій.
За короткі роки славутчани були свідками народження міста 21 століття. Ми всі з вами це переживали. А потім, через деякий час, славутчани попали до зони підвищеного радіоекологічного контролю. А в цьому проміжутку було все, чого тільки не було. Тобто самі сильні духом люди, сильні своєю психологією, вони могли не втриматися. І, на мій погляд, саме головне – знайти те, що може бути якоюсь протилежністю цього тяжкого. Це віра, це надія. І ось свято в наш День міста, він перетворився в цю віру і в цю надію.
Віра і надія. Під такими вітрилами після Чорнобильської катастрофи до цієї затоки Дніпра пришвартувалися перші баржі з будівельними матеріалами. Сьогодні тут створено міський яхт-клуб. Сама назва міста Славутич походить від древньої української назви Дніпра Славута.
Первый день города был первое воскресенье июня, это в 89 году. Тогда еще у нас принимали участие в строительстве все союзные республики, были их профессиональные самодеятельные коллективы, было представительство всех республик, которые принимали участие в строительстве города.
Володимир Жигало починав своє життя у Славутичі на баржі гуртожитку в Дніпровій затоці. Вчитель за фахом, сьогодні він заступник голови міськвиконкому, і основна його турбота – школи.
Вот эта часть города, Добрынинский квартал, тут, конечно, для нас в социальном, общегородском плане наиболее важный объект – это школа четвертая, вот мы тут ее имеем, и рядом с ней пятая школа, там задуман, в общем-то, такой интересный комплекс из двух школ. Одна из них на 33 класса, на 1200 учащихся, и одна школа, здание, вернее, школьное на 18 классов.
Сьогодні в Славутичі 4 тисячі школярів навчаються в трьох школах в кілька змін. Тому всі чекають на нові школи, на добре майбутнє дітей. І 1 вересня тут свято для всіх, адже майже в кожній сім'ї підростає школяр.